Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо ще один спосіб ловлі трьома дамками одну дамку суперника. А саме штик Гоняєва. Що взагалі таке штик Гоняєва? Це побудова наших трьох дамок, як ви бачите, по одній вертикалі або по одній горизонталі, таким чином, щоб вони знаходилися навпроти однієї дамки суперника. Тобто, наприклад, Е один, Е три і Е п'ять навпроти дамки суперника або на полі еф вісім, або на полі де вісім. Обов'язково хід повинен бути чорних, щоб білі змогли перемогти в цій позиції. Для початку розглянемо способи ловлі, а вже потім побудову. Якщо дамка суперника знаходиться на полі еф вісім, як ми будемо її ловити? Перший хід за чорними, ми, наприклад, стали в позицію, ходять чорні. Якщо вони ходять еф вісім на а шість, нападають на нашу шашку, все просто закрилися, готуємо петлю відходити назад, суперник повинен тікати, ми його повертаємо на трійник, після чого ловимо в петлю. Суперник ще може піти, наприклад, на поле а три. Знову таки по трійнику. Давайте з вами розглянемо, куди він може ходити з цього положення. Може піти на поле це три, Е сім і повернутися на еф вісім. Ми граємо Е п'ять на це три. Будуємо петлю. Тобто, якщо суперник біжить на будь-яке з цих трьох полів, ми одразу його ловимо. Якщо суперник йде на поле це один, то ми закриваємося саме дамкою з косяка на трійник, знову будуючи петлю. А дамка на центрі в нас буде повертати суперника. Він відходить, ми його повернули на трійник та спіймали. Тепер розглянули а три, розглянули а шість. Якщо еф е сім стає навпроти, тут вже використовуємо принцип ловлі з трикутника Петрова. Тобто опора Е один, заманили на косяк та спіймали. Ось так, нічого складного. Отже, ми з вами розглянули, як ловити на полі еф вісім, тепер переходимо до поля де вісім. Як тут? Які поля одразу подивимося є в чорної дамки? Знову Е сім, але ми вже знаємо, як тут ловити, заманити на бортик по косяку обов'язково, після чого спіймати. Залишається поле аш чотири та а п'ять. Якщо а п'ять, дивіться, він вже стоїть навпроти нашої дамки. Нам потрібно буде лише його спіймати. Зараз не можемо, отже робимо тихий хід. Тихий хід робимо дамкою на двійнику, саме оцією. Ми будемо нею повертати суперника назад, коли він відійде. Тому залишаємося на двійнику, взагалі б не важливо, де ми пішли по двійнику. Він відходить, ми його повертаємо на пункт а п'ять, звідки вже ловимо.
І останній хід – це хід на поле аш чотири. Знову дивіться, якби не було нашої дамки, ми б його спіймали за один хід. Робимо тихий хід дамкою, обов'язково по трійнику, щоб ми змогли його вернути на поле аш чотири. Повертаємо та ловимо. Отже, ось ми з вами розглянули, як на вертикальних лініях ловити дамку суперника. Також може бути на горизонтальних. Тут взагалі нічого не змінюється. Просто дивитеся. Ось наш штик, з якої сторони від нього стоїть дамка суперника. З правої. Отже, будемо ловити точно так же, як і коли дамка суперника стоїть на полі еф вісім, тобто з правої сторони від нашої конструкції. Пішов сюди, заманили на косяк, спіймали. Пішов сюди, ловимо за один хід, почекали, повернули, спіймали. І те саме, коли дамка суперника буде знаходитися не на аш чотири, а, наприклад, на аш шість. Вона знаходиться зліва від нашого штика, отже, ловимо так само, як при ловлі з поля де вісім. І він може варіюватися, тобто ми можемо будувати штик згори донизу, справа до ліва. Ловля буде одна й та сама. Тепер перейдемо до іншого прийому, який називається крюк Гоняєва. Що таке крюк? Бачите, дамка суперника знаходиться зараз не на бортовому полі, а на центральному. Тобто, якби вона пішла на бортик, а ми б хоп, і одразу зайняли пункт Е один. А він не хоче йти на бортик, а йде на поле Е сім. Нам же не можна ставати в штик, бо суперник просто передасть нам хід. І ми будуємо ось такий крюк або гачок, з якого супернику вже не врятуватися. По-перше, в чому ідея? Дві дамки на трійнику, а це, отже, що? Це можливість петлі або в цю сторону, або в цю сторону. Куди йому ходити? Якщо він ходить Е сім на еф вісім, залишається по трійнику, працює наша петля. Те саме, якщо він піде на поле а три донизу, знову залишився на трійнику, ми його спіймали. Залишається поле де вісім та аш чотири. Якщо він пішов на поле аш чотири, будуємо штик. Бачите, ловля за один хід, він повинен відходити, повернули, спіймали. І залишається лише поле де вісім. Він пішов, а ми дивимося, він на де вісім, штик побудували. А звідси ми вже знаємо, як ловити. Штик Гоняєва при полі де вісім, куди б він не пішов, якщо а п'ять, звідси ми його ловимо за один хід, нам потрібно почекати, повернути та спіймати.
Нічого складного немає. Тепер розглянемо принципи побудови штика та крюка Гоняєва. Ну, почнемо з такого класичного розташування. У нас три дамки на одній горизонталі, дамка суперника десь знаходиться. Так, наш перший хід. Наше завдання зайняти одне з цих двох полів по центру. Від цього ми і будемо відштовхуватися. Коли ми граємо в трикутник, ми чіпаємо наші дамки, які не стоять на центральній дорозі. Тобто це один та, наприклад, Е один. А ось в штику Гоняєва ми робимо перший хід одразу центральною дамкою, захоплюємо одне з вільних полів. Зараз вільні одразу два поля, можемо стати якраз на поле для штика, тобто на Е п'ять. Поставили. Куди може ходити суперник? Давайте розглянемо. Раз поле Е сім, два А шість, С п'ять та А три. Якщо він йде на бортик по трійнику, він вже програє. Наприклад, якщо він пішов на поле А три, то куди він може піти? Лише по верхньому трійнику. І отут цікава пастка. Беремо центральну дамку та прибираємо з двійника. Йдемо на бортик, на перехід трійників, на поле Ж сім. Якщо він нападає, то все просто. Ставимо петлю, після бою спіймали. Якщо він йде на будь-яке інше вільне поле, то ми повертаємо його на трійник, куточок, вниз він піти не може, і ставимо стовбняк. І суперник вже програє. Отже, не можна йти ні на поле А шість, тут одразу ловля, ні на поле А три. Так, залишилося розглянути два поля. Якщо він йде Еф вісім на Е сім, С один Ж п'ять, ми вже його можемо спіймати в петлю. Якщо йде найсильніший захист, він йде на поле С п'ять. Тоді С один на Еф чотири. Починаємо виганяти його з двійників. І отут, що цікаво, в цьому положенні йому не, йому не можна залишатися на двійниках через одну просту причину. Якщо він йде на Ж один або на А сім, він вже програє. Наприклад, якщо він пішов на А сім, Е п'ять на Б вісім, ми віддаємо супернику центр. Знову принцип ловлі, як в трикутнику Петрова, коли ми виганяли з двійника. Куди б він не пішов, у нас є дамка. За одну клітинку від бортового поля на двійнику ми заманюємо суперника на бортик, після чого стаємо в стовбняк, якщо так. І ми його спіймали. Те саме і при полі Ж один, Е п'ять на Б вісім. Сюди ловиться, сюди повернули. Стовбняк. Ту саму пастку ми будемо організовувати, якщо суперник піде на поле Б шість, наприклад, С п'ять Б шість відійшли. Якщо він залишається по лінії двійника, наприклад, стає на центр, повернули, спіймали. Що робити? Лише тікати З двійника, наприклад, на косяк на поле а п'ять. еф чотири на е три починаємо будувати штик. А п'ять де вісім, а ми його вже спіймали. А наприклад, якщо він піде на поле еф вісім, то одразу можемо спіймати. Тобто ми побачили, використовуючи принципи штика, ми змогли спіймати суперника навіть швидше. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім гарного дня та до нових зустрічей!